Що таке хореографія? Що ми розуміємо під цим словом? Багато хто вважає, що хореографія – це танець або хореографія – це балет, але поняття хореографія набагато ширше, в нього входять не тільки самі по собі танці. В первинному значенні хореографія – це запис танцю або танцювальне мистецтво взагалі у всіх його різновидах. Саме слово хореографія грецького походження, хоре – пляска, графо – пишу. Цим словом стали називати все, що відноситься до мистецтва танцю. Хореографія – це змістовний рух. Танець – це вираження думки і почуттів засобами умовних рухів, па, жестів і поз – це сукупність організованих та виразних рухів, підкорених загальному ритмові, втілених у завершену художню форму. Він виконується під музику, з якої і черпає свій зміст. Але можуть бути танці, які виконуються і без музики. Балетмейстер – це майстер танцю, майстер балету, творець хореографічної частини балетної вистави, окремих сцен в операх, драмах, фільмах. Існує три види балетмейстерів. Балетмейстер-постановник – творець. Він сам є автором балету, творцем всієї танцювально-пантомімічної партитури хореографічного твору, а далі постановником його на сцені.
Умение постановщика выразить мысль средствами хореографии. Тоже относится и к актеру. Для меня, например, танцовщик начинается с головы.
А вот когда говорят о поиске, как вы это понимаете?
Поиск в работе. Повторять, повторять и никогда не повторяться.
Балетмейстер-репетитор. Він відпрацьовує з виконавцями хореографічний твір, як диригент з оркестром розучує твір, який отримав від композитора. Балетмейстер-реставратор. Він відновлює всі балетні вистави чи окремі танці, які були поставлені балетмейстером-постановником. Він повинен мати прекрасну пам'ять як хореографічну, так і музичну.